Тренер команди жіночого футбольного клубу «Оболонь» Євгеній Володанський. Прокоментуйте, будь ласка, цей поєдинок.
Гра була цікава. Я вважаю, що трішки нам не вдалося виконати всі настанови наші тренерського штабу. Ми були близькі до перемоги. Ну, трішки не вистачає в атаці, у холоднокровності, щоб забивати голи стопроцентні. Ну, будемо працювати над цим далі. Все попереду.
Дуже емоційний поєдинок, мені здається, багато й сил забрав. От який зараз взагалі такий стан після гри?
Стан, та, думаю, взяли перше очко. Нарешті. Хотілося б три, по грі все могло бути. Но думаю, що стан, нормальний стан. Йдемо далі.
І все ж таки, от забитий м'яч був вже в самому кінці, тобто, в принципі, він подарував навіть такий перший заліковий історичний бал. Чи навіть попри це, це все одно для вас негатив, ви вважаєте?
Ні, позитив, а вже ж. Дуже важко, коли у вас є преимущество, що у них червона картка, вони стали в оборону, треба було скривати фланги, середину. Їм краще було оборонятися. Ну, ми змогли це зробити і забили цей м'яч, і взяли одне очко.
Зараз у команди така невеличка перерва на збірні. От як з команди, який план на ці найближчі дні, яка підготовка буде?
Та тренуватися. І тільки тренуватися. Нічого більше, <laughs> ніяких пауз. Ідемо далі.
Супер, дякую.
Дякую.
Микола Володимирович, прорезюмуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. Зіграли в 1-1. Що можете сказати по грі?
<clears throat> Ну, я, <clears throat> якби, може, я не видаю зараз своє задоволення, але ми задоволені цим очком. Так сталося, що просто пропустили ми на останній хвилині. Ну, це наша традиція. Десь знайдемо ту церкву, все-таки дійдемо до неї, бо у нас вже це не в перший раз. Але я дякую дівчатам, тобто в меншості відстояли. Знаєте, якби історія була така, що ми пропустили цей м'яч десь всередині, то ми б, мабуть, були ще більш задоволені. Так що взяли очко на виїзді, рухаємось далі. Проблем багато, ми їх бачимо, часу у нас мало, але ми будемо рухатись.
Попередню гру зіграли з рахунком 5-0, програли Металісту. Які висновки робили після попередньої гри?
Ну, ви бачили, перестановці в складі зробили в першу чергу лінія захисту. Да, є в нас продовжується епідемія захворювань, але сьогодні ви десь зробили роботу над помилками, ми її робили серйозно. І, в принципі, в лінії захисту ми сьогодні зіграли краще, це є позитивно сьогодні. І те очко, яке ми взяли.
Команда сьогодні виглядала значно витриваліше на полі, ніж в минулому матчі. І чи можете ви сказати, що гра на натуральному полі нам набагато краще, ніж на штучному?
Ну, ви самі відповіли <laughs> на своє питання, і тут люба гравчиня, ну, це просто, скажімо так, російське наказання, випробування, да, виходити взагалі плюс 35 градусів на штучне. Про який футбол можна говорити? Звісно, це важко, але сьогодні дякую. Да, умови гарні. Ну, а в плані цеплялися за результат довго, трошки не хватило, але дякую дівчатам, вони молодці. Да, дякую.
І ще задам запитання, які плани у команди на цю перерву на збірну?
Ну, нам потрібно трошки передихнути, адже такий етап життя нашої команди дуже насичений. Ми, скажімо так, незаплановано з'явилися тут, де ми зараз знаходимося, і нам треба підтягувати свою майстерність до рівня, ну, кращих команд. Ми дуже хочемо і дуже важко працюємо. Поки що не все вдається, але віримо в краще. Дякую.